І вашій увазі маємо тример ось такий. Це в нас HQ282 від бренду Rozia. Дуже цікава модель. До речі, модель рідкісна. І що цікаво, тут іде тример з підставкою. Підставка виконує роль док-станції, тобто такий тример може дуже добре підійти для роботи в салоні і для домашнього використання. Подивіться, будь ласка, який це красень. Ось, тобто металева накладка і основа корпусу металу, він повністю йде металевий. Дисплей нам показує у хвилинах прогнозований час роботи. І тут хороший нульовий зріз. Тобто підходить для гоління під нуль, для окантувань, шию підрівняти, ззаді потилицю і так далі. Тобто для окантувальних робіт. В комплекті насадки 1, 2, 3 мм, мастило щітка, кабель USB і ось така підставка йде в комплекті. До речі, підставка дуже добре фіксує пристрій. Ось так вона виглядає. Ось, і тут ззаді, бачите, є вхід, тобто її можна під'єднати до мережі, і вона буде як в ролі док-станції. Тому це дуже зручно навіть і вдома зберігати, і для використання в роботі. Ціна 1250 гривень, надаємо гарантію на рік. Відправляємо швидко, вчасно, будь ласка, звертайтесь до нас, будемо раді співпраці з вами.